Ще хотів зняти відео, показати. Помните, я не знаю, чи виложував, чи не виложував відео, мабуть, не виложував. Я прищипав ось на. Та як той оріх називається? На ведмежий оріх. Прищипав фундук. Ну, з прищепом у мене не вийшло, тому що я неправильно зробив. Ось дивіться. Але він добре відновився. Ось і попускав, дивіться, які гарні пагони. Тобто, чуть-чуть вони ось піднімуться. І я їх на місці буду опять же прищипати. Хай вони повністю відновляться хоча б до товщини карандаша. І потім можна буде їх прищепити. Так що такі справи, друзі.